Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо модернізувати оцей фонарик заднього ходу на Volkswagen Jetta. Ось він демонтований. На задній хід у нас, якщо зняти плату, тільки оця лампочка. Так, світить вона в цьому сегменті. Цей сегмент не задіяний. Спробуємо його задіяти. Так, як бачимо, всередині, от за цим пластиком він ховається. Спробуємо взяти отакий патрончик, Т десять лампочку світлодіодну і довстановити його туди. Для цього потрібно спочатку просверлити отвір. Я вже заміряв, тут діаметр дванадцять міліметрів. Сверлимо. Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо модернізувати оцей фонарик заднього ходу на Volkswagen Jetta. Ось він демонтований. На задній хід у нас, якщо зняти плату, тільки оця лампочка. Так, світить вона в цьому сегменті. Цей сегмент не задіяний. Спробуємо його задіяти. Так, як бачимо, всередині, от за цим пластиком він ховається. Спробуємо взяти отакий патрончик, Т десять лампочку світлодіодну і довстановити його туди. Для цього потрібно спочатку просверлити отвір. Я вже заміряв, тут діаметр дванадцять міліметрів. Сверлимо. Спочатку я зробив отвір два з половиною. Далі більшим сверлом збільшуємо цей отвір. Так, отвір дванадцять міліметрів є, при-, потрібно приміряти наш патрончик. Так, все встало плотненько, ідеально, дуже добре там тримається, не випаде. Далі визначаємо, де плюс, де мінус, ставимо патрон і під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Так, все, все вірно. На патроні я помітив, щоб не переплутати. Далі треба припаятися до плати. На платі дивимося, який контакт куди пішов. Так, це у нас плюсовий контакт, тому що він тільки до цієї лампочки йде, а інший загальний, ось він, оцей мінусовий. Це плюс, це мінус. Ось сюди і ця, і ця дорожка. Зараз припаяюсь. Так, припаяв плюс, І припаяв мінус. Все. Все готово до встановлення. Все встановлено, плату закрито. Йдемо встановлювати на авто. Так, на авто встановили обидва фонарики модернізованих. Покажу, покажу, як світять. Ну, ось так світять. Зліва ті дві такі лампочки світлодіодні, зараз покажу які. А справа звичайні, звичайні, ті, що стояли. Ну, щоб ви розуміли, отак ось оде. Ну, вдень погано видно, вночі краще. Світять отакі лампочки. Світлодіодний скан обманочкою. А так жовтеньким, поганенько світлять штатна і Т десять звичайна маленька п'ятиватна. Ну, я думаю, треба ставити світлодіодний і в праву, в правий фонарик, щоб воно все було гарно світило. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде ще багато цікавого відео.